Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Сполучених Штатів Америки в другій половині дев'ятнадцятого і аж до початку двадцятого століття. Але говорити будемо тільки з тими, хто підписався на мій канал, поставив лайк цьому відео та залишив коментар. Тож не лінуйтесь, будьте активними. В кінці дев'ятнадцятого століття в Сполучених Штатах відбувається зростання економіки та чисельності населення. Держава процвітає. На початку двадцятого століття Сполучені Штати займали перше місце в світі по об'ємам промислової продукції. По праву це була одна з найпотужніших країн світу. Основи економіки складали великі компанії, які існували у вигляді монополій, а саме трестів. Найбільшими були нефтяний трест Джона Рокфеллера та металургійний трест Джона Моргана. Однак існувало і багато середніх та малих приватних підприємств, які жили в умовах конкуренції. У сільському господарстві панували ферми. По кількості виробленої продукції в галузі сільського господарства Сполучені Штати також займали перше місце в світі. Тепер про політику. В кінці дев'ятнадцятого століття Сполучені Штати були президентською республікою. Вони мали двопартійну систему. Провідні партії – це республіканська, яка представляла інтереси півночі США, та демократична, яка представляла інтереси півдня. Партії змінювали одна одну при владі. Державний апарат в цей період в кінці дев'ятнадцятого століття працював неефективно, процвітала корупція та порушення прав громадян. Тому виникає рух за реформи та демократизацію. Серед суспільства виникають різні вимоги та рухи. Наприклад, рух проти монополій. Це рух підтримала популістська партія та її лідер, губернатор штату Вісконсин Роберт Лафолет. Рух за націоналізацію телеграфу та телефону, збільшення податків для багатих, рух за конфіскацію надлишків землі, демократизацію виборчої системи. В деяких штатах країни такі нововведення частково запроваджувалися. Велика роль у боротьбі з корупцією, шахрайством, експлуатацією жінок та дітей належить журналістам та пресі. Преса перетворюється на справжню четверту владу. Вона впливає на уряд, на суспільство в цілому. Також діяв рух проти імперської колоніальної політики. Діячі жіночих організацій, суфражистки, розгорнули рух за здобуття жінками рівних прав з чоловіками та право голосувати на виборах.
Також діяв робітничий рух, виникали профспілки, найбільшою з яких була Американська федерація праці на чолі з Семюелем Гомперсом. Профспілки були переконані, що треба співпрацювати з підприємцями і власниками підприємств, шукати певні компроміси. Завдяки діяльності профспілок в цілому по країні було збільшено заробітну плату робітників. Завдяки профспілкам, їх активній роботі, представники республіканської та демократичної партії дійсно розуміли важливість змін. Окремо давайте згадаємо про те, що колишні прихильники рабства та конфедерації об'єдналися навколо демократичної партії і так зберігали частково свою владу на півдні Сполучених Штатів. Вони в цей період, в кінці дев'ятнадцятого століття, приймають ряд законів, що обмежували права афроамериканців. На півдні США складається система расової дискримінації та расової сегрегації, тобто окремого проживання, навчання, відпочинку, розвитку темношкірого і білого населення. Зрозуміло, що темношкіре населення починає боротьбу за свої права. В кінці дев'ятнадцятого століття уряд Сполучених Штатів все ж розпочинає зміни в країні. Так, у тисяча вісімсот дев'яностому році було прийнято антитрестовий закон, автор закону Джон Шерман. Цей закон передбачав кримінальну відповідальність за змову підприємців в питаннях встановлення цін. Так, конкуренція стає однаково важливим явищем на рівні зі свободою та демократією в суспільстві. Президент Сполучених Штатів Теодор Рузвельт, який керував країною з тисяча дев'ятсот першого по дев'ятий роки, починає ряд важливих змін. Він почав боротьбу з монополіями. Він був переконаний, що держава має контролювати їх і зменшувати їх негативний вплив. Також проголошено справедливий курс у відносинах між робітниками і підприємцями, аби уникнути соціальних проблем та революцій. За його керівництва відбулися успішні суди з монополістом Джоном Морганом. Також приймаються закони про контроль держави над залізничними тарифами, виготовлення ліків, продуктів і про контроль над умовами праці, екологічною ситуацією в країні. Наступний президент Уільям Тафт, який керував країною з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тринадцятий роки, продовжував політику попередника. Згодом новим президентом стане демократ Вудро Вільсон. Керував країною з тринадцятого по двадцять перший рік. Він розпочав політику нової демократії. За його керівництва запроваджено прогресивні податки. Чим більше заробляєш, тим більше сплачуєш податків. Створюється загальнодержавна банківська система. Йде боротьба проти нечесної конкуренції.
У зовнішній політиці проявляються дві тенденції – експансіонізм та ізоляціонізм. В рамках політики експансіонізму проголошувалися ідеї панування Сполучених Штатів на морі та в океані, а також створення потужного воєнно-морського флоту. Так, наприклад, Сполучені Штати ведуть морську війну з Іспанією. Приводом до цієї війни став вибух на крейсері Мен. В результаті цієї війни здобули незалежність Куба, США отримали острів в Пуерто-Ріко, Філіппіни, Гаваї та інші землі. Президент Теодор Рузвельт продовжив політику експансіонізму. Виникає термін «політика великого кійка». Ця політика продовжувала, по суті, доктрину Монро, яка стверджувала про право Сполучених Штатів втручатися у розвиток країн, які належали до їх регіону і сфери впливу. В результаті такої політики Сполучені Штати втручалися у вільний розвиток Куби, Колумбії і провокували велике невдоволення країн Латинської Америки. Президент Вільям Тафт запропонував дипломатію долара, коли Сполучені Штати здійснювали економічну експансію, надаючи позики іншим країнам і так беручи їх під економічний контроль. Ну що ж, дякую, що дивилися моє відео. Сподіваюсь, ви вже підписалися на мій канал, воно того варте. І до зустрічі! Успіхів!